Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданок з один плюс один часто, завжди фактично фокусується на важливій і болючій темі для українців – повернення депортованих дітей, яких депортували рашисти з території України, а як вам така історія, з Європейського Союзу депортували українських дітей до Російської Федерації. І є відповідна історія. Де зараз, наприклад, перебувають батьки дітей, яких з Австрії вивезли до Росії. Що для України взагалі означає, а це вже є прецедент, вихід з Європейського інституту омбудсмена, ну і як вплине на подальший пошук депортованих дітей а, ця історія. Розпитаємо у уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець з нами на зв'язку просто зараз. Пане Дмитре, ви з нами? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія.
Доброго ранку. Ну от, власне, скандал розпочався через, через дії, так, правозахисника Європейського інституту омбудсмена, який вивіз українських дітей з Австрії до Російської Федерації. Розкажіть більше про цю історію. З ким були там ці діти, де зараз їх батьки, взагалі, з чого почалася ця історія?
Ну, ця історія розпочалась е, після того, як Російська Федерація двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, вкотре показала, що вона хоче окупувати всю нашу державу. Ці діти перебували на території, на той час на території Луганської області. Е, після повномасштабного наступу було прийнято рішення дітей евакуювати з території Луганської області до Львівської області. На це було отримані письмові доручення та згода від батьків. Наших дітей перевезли, і вони деякий час перебували на території Львівської області. Після цього підготували пакет документів і дітей евакуювали на територію Австрії. Знову ж таки, весь пакет документів, куди включався і письмові дозволи від батьків, щоб відповідні інституції української влади цим займались. Після того, як діти приїхали в Австрію, перше, що вони зробили, вони стали на консульський облік нашого дипломатичного представництва. Вся влада Австрії була проінформована. Влада Тіроля, де безпосередньо перебували наші дітки, теж були проінформовані про те, що окрема група дітей з Луганської області через Львівську область прибули і будуть знаходитись на території Австрії. Потім для нас стало несподіванкою, коли е, є такий пан Йожеф Зігель, е, він є адвокатом і він входить в е, організацію Європейський інститут омбудсманів, є виконавчим секретарем.
Угу.
На підставі незрозуміло яких документів, на підставі незрозуміло е, чого, він фізично забирає цих дітей. Ми зараз розбираємося, як, як він це зробив, і фізично вивозить їх на територію Російської Федерації. Ні влада Австрії, як нам зараз пояснюють, ні українські е, представники на території Австрії про це не знали. Можу зразу сказати, що реакція саме від влади Австрії була достатньо миттєва. Відкрите кримінальне провадження. Пану Зігеле призупинили адвокатське посвідчення. Йому, наскільки нам відомо, заблокували там якісь робочі комп'ютери в рамках цього кримінального, кримінального розслідування. Але саме погане і ганебне, що коли я, як омбудсман України, який теж входить в цю організацію, це така, знаєте, внутрішня організація, одна з внутрішніх організацій, яка об'єднує європейських омбудсманів. Коли мені здається, що я абсолютно професійно поступив, я надіслав офіційного листа на президента цієї організації, пан Драган Мілков, він є представник Сербії. Я очікував, що перше, це буде винесено на розгляд цієї організації. Друге, буде внутрішнє розслідування. Третє, ну принаймні пана Зігеля запитають наші колеги, як, як так сталося, чому він це зробив.
Пане Дмитре,
А він не відповів, чому він це зробив, чим він аргументував?
Ні, натомість я отримав відповідь, що е, президент цієї організації вважає, що е, коли це робив е, Зігеля, він не був членом нашої організації. Тобто, знаєте, якась дивна відповідь. Тобто, вночі він є омбудсман, а вдень, коли він це робить, не є омбудсман. Я надіслав повторний запит, вкотре попросив винести це питання на загальний розгляд цієї організації, провести внутрішнє розслідування і саме головне тепер особисто, щоб пан президент цієї організації засудив дії Йожефа Зігеля.
про подальший розвиток цієї ситуації ми не хочемо вас відпускати. Технічно ми маємо зараз перерватися. Пане Дмитре, залишайтеся з нами на зв'язку. Ще купа питань і про долю, долю дітей, що відомо зараз, розкажемо далі. Будьте з нами, шановні глядачі. Ви. Отже, продовжуємо розбиратися в історії. Двох українських дітей незаконно депортували, вивезли із Австрії до Російської Федерації, і до цього причетний е, е, заступник омбудсмена Тіролю австрійського, і, е, якого звати доктор Йозеф Зігелі. На контроль взяв цю історію уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він продовжує бути з нами на зв'язку. Намагаємося розібратися в подальшій історії. Пане Дмитре, а, і як подальший ваш крок і протест, ви пошматували членський квиток Європейського інституту омбудсмена. Що це означає і яка реакція?
Це означає, що не дочекавшись адекватно, на мій погляд, реакції від цієї організації, куди я входжу як омбудсман України, я надіслав третій лист, де відкритий лист до всіх членів Європейського інституту омбудсманів і попросив їх, всіх, хто вважає такий вчинок пана Йожефа Зігеля, коли, який незаконно забрав двох українських дітей з території Австрії, вивіз їх на територію Російської Федерації, вийти з цієї організації. Я це зробив публічно, да, я порізав а, цей членський квиток е, наш. Знаю, що і, і хочу подякувати е, вже двом омбудсманам Латвії і Литви, які теж вийшли з цієї організації. Вважаю, що ми викрили, на мій погляд, таку організацію, яка, можливо, навіть фінансується за російські кошти, бо я по-іншому не можу прокоментувати таке упереджене ставлення від керівництва цієї організації до цієї історії. Вважаю, що це повинно стати показовим прикладом, якщо вся Європа е, дотримується міжнародного гуманітарного права, а це пряме було порушення конвенції по захисту дітей, е, будь-чого. Там, е, знаєте, легше назвати, що не порушив цей пан Зігель і що не порушив президент Драган Мілков, який не засудив, не засудив дії е, члена своєї, своєї організації. Я вважаю, що після цього вони повинні закрити просто цю організацію, посипати пеплом е, голову і вибачитись перед українськими дітьми.
Ще уточніть, будь ласка, чи відомо вам зараз, де перебувають батьки цих дітей і чи відомо, де вони саме перебувають і в яких умовах на території Росії? І чи це перша така історія, чи були вже випадки депортації з європейських країн наших дітей до Російської Федерації?
Це перша історія, про яку ми дізнались, ага. І от така реакція від нас була. Ми зараз розбираємось, чи були подібні історії на території європейських країн. Діти зараз, за інформацією, яку ми побачили в ЗМІ, в російських ЗМІ, діти перебувають на території Російської Федерації, але в яких умовах, з ким саме вони зараз перебувають, ми не знаємо. До мене, як до омбудсмана України, не надходили жодних листів від батьків, родичів допомогти воз'єднати сімей. І саме головне, я на цьому акцентую увагу. У нас, як у представників України, є письмові дозволи від батьків, щоб діти перебували на території Австрії у відповідній дитячій групі, за яку відповідали відповідні керівники української влади.
Пане Дмитре, так розуміємо, що ця історія доводить, що в цій війні Женевські конвенції не працюють, так? І на ваш погляд, який зараз потрібен якийсь сучасний правовий юридичний інструмент для захисту наших людей, дітей українських на території інших країн?
Ну, ми вкотре піднімаємо питання, що, на жаль, ця війна, яка у нас триває дев'ять років, один з яких рік повномасштабної агресії, показала, що вся система колективної безпеки не працює. Женевські конвенції для росіян – це просто папірці, на які вони взагалі не звертають увагу. І, на жаль, ми бачимо, що це виявляються такі ж самі папірці і для деяких європейців. Тому треба терміново вносити зміни в існуючі статути організацій. У нас є пропозиція, ми вкотре піднімаємо питання, щоб той же самий Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує своїх мандатів, створити нову організацію. Можливо, це треба робити з штаб-квартирою в Києві. Туди повинні входити люди, які мають вже досвід, як протидіяти цій агресії. Саме головне – реагувати яким чином на цю агресію, в тому числі через призму міжнародного гуманітарного права, але треба дієвий механізм. Швидка реакція, швидка команда, яка здатна піднімати ці питання, швидке засудження і, саме головне, швидкий метод тиску на країну-агресор для повернення наших українських дітей. У нас десятки тисяч підтверджених українських дітей, яких незаконно Російська Федерація вивезла на свою територію. Так це тільки ті, щодо яких ми отримали інформацію. А скільки таких, про яких ми просто не знаємо, Росія не дає жодної інформації, не повідомляє. Тому от це новий виклик перед Україною і перед всім світом.
Так, і це напряму, прямі докази того, що Російська Федерація та її громадяни творять геноцид українського народу. Спасибі вам велике, і на контролі і ця історія, і інші від Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Дякуємо.
До наступних зв'язків. Щиро дякуємо.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.